Маємо в наявності саджанці ківі сорту Дженні. Це самозаплідний сорт з високою врожайністю і раннього терміну дозрівання. З одного куща можна зібрати високий врожай, це близько 25 кг корисних з величезною кількістю мікроелементів та вітамінів плодів. Щоб він рясно плодоносив, потрібно обирати південну безвітряну сторону вашої ділянки. Ця сильноросла ліана виростає до 7 метрів, вимагає підв'язки до опори чи до арки і не вимагає наявності чоловічого саджанця, тобто запилювача. Висока морозостійкість, доросла рослина витримує до 25, віддає перевагу сонячним місцям, родючим, легким ґрунтам. Плодоносити починає на третій-четвертий рік. І обов'язково потрібно огороджувати, так як ліана з м'якою шкіркою, і цим приваблює домашніх тварин, які можуть її пошкодити.